Дніпро, вона була закрита протягом двох років. Тож цікавить ваша, ваша думка, чому взагалі вона була відкрита саме зараз, бо, ну, як ми розуміємо, два роки вона була закрита не тільки через там повітряні тривоги, а в принципі через те, що у туристичному плані там немає чого дивитися зараз, і в чому логіка її відкриття може саме зараз. А друга тема – це заява містобудовника, який, власне, і будував міст метро, Георгія Росновського, щодо того, що цей міст може рухнути в будь-який момент. Більш важлива тема, і на ній я вам запропоную зупинитися більш детально, але давайте почнемо. На вашу думку, чому взагалі от саме зараз відкрили станцію метро Дніпро саме біля цього мосту?
Дуже важко мені <clears throat> зробити висновок, чому так сталося. Ще цікавіше, що вона дійсно весь час була закрита. Ви праві, там невисокий пасажиропотік завжди традиційно був, бо там немає місць тяжіння пасажиропотоків, але, в принципі, якісь люди там виходили. От, мені важко сказати логіку її закриття і тим більше зараз логіку її відкриття, то чому ми не зробили це раніше. Я спеціально переглянув всі прес-релізи <clears throat> ка ем де а на предмет того, щоб вони пояснили, чому вона була закрита і чому її відкривають саме зараз. От, або журналісти не сильно добре процитували ка ем де а, або ка ем де а, як завжди, не розкриває подробиць своїх рішень, і це насправді дуже погано, коли люди не розуміють мотивацію тих чи інших рішень, це створює певні спекуляції. Наприклад, друга тема, яку ми будемо обговорювати, це стан мосту метро, який вже не одна людина заявляє, що він в критичному стані і може впасти в будь-який момент. І от, власне, тоді думаєш, а чи не пов'язані ці дві новини? От, можливо, ця станція – це такий собі можливий еваку-, евакуаційний шлях, тобто, щоб людей можна було звідти дістати, чи я не знаю, от, от це велике питання насправді, чи це ці дві новини пов'язані між собою.
От щодо другої новини, конкретно, знаєте, цікавить ваша думка, у якому контексті? От минулого разу, коли ми з вами розмовляли саме про можливий ремонт мосту метро, наша розмова стосувалася свіжої заяви на той момент Кличка про те, що мост не буде закриватися повністю. І тоді у розмові от ми припустили, що, можливо, мова йде от саме про якийсь ремонт, а не реконструкцію. Але от що цікаво, саме заяви Георгія Росновського, це те, що він наголосив на тому, що мост саме необхідно реконструювати, бо він зазначив, що стан мосту такий, що там вузлові конструкції, які поєднуються Вони у такому стані, що вони вже не витримують напругу, і, зокрема, він там сказав, що просадка, яка у пікові моменти там має бути три сантиметри, зараз от він опустився на двадцять три і вже не підіймається. Тож, на вашу думку, як от можливо буде от співставити те, що, як ми розуміємо заяву влади, що ремонт, якого ми всі очікуємо, скоріш за все буде саме ремонтом, тобто якимось частковим, а з тим, що ті, хто будували цей міст, кажуть, що необхідно зовсім інший формат ремонту?
Ну, власне, так і оцінюю. Ми з вами дійсно говорили, що, мабуть, те, що влада планує провести, це якийсь поточний ремонт. Тобто це такі дуже <clears throat> невеликі об'єми, об'єми робіт, пов'язані з поточною експлуатацією скоріше. А те, про що заявляють експерти, це стосується дійсно реконструкції. От, я поясню, цей міст унікальний і експериментальний, і ті рішення конструктивні, які на ньому були прийняті, деякі з них не показали себе добре. Тобто потім так вирішили не робити, тому що з цим більше проблем, ніж від того користі. Тому дійсно мова йде про реконструкцію. Реконструкція – це означає, що всі конструкції необхідно переробити. Тобто потрібно зробити інші конструктивні схеми. Якщо ще простіше сказати, потрібно побудувати новий міст. Для того, щоб побудувати новий міст, звісно, ні поточним ремонтом цього не зробиш. А потрібно старий розібрати. А скоріше за все, наскільки я розумію його схему, його доведеться розбирати повністю, тобто там не можна буде функціональність хоча б частково забезпечити, і тоді будувати, власне, новий міст. Або інший варіант, там, я не знаю, пробувати паралельно будувати новий міст, поки цей працює. Хоча, бачите, вже у більшої кількості людей починаються сумніви, а чи працюватиме він найближчі роки, а от бачите такі заяви, що може навіть і дні. От, тому це велике питання.
Да, до речі, архітектор, він заявив, що у будь-який момент може рухнути цей міст, буквально отак от і сказав. А, і от, якщо чесно, от у мене виникла думка, я не знаю, ну, наскільки це конспірологічна теорія можлива. От якщо припустити, якщо це буде капітальний ремонт мосту, це ж фактично тоді червона гілка також буде рухатися у нас як і синя у човниковому русі, частково. І я просто одразу і подумав, якщо чесно, що коли ми з вами почали обговорювати, чи не пов'язані ці новини, я подумав, що немає, чи не маєте ви на увазі те, що станція Дніпро може стати кінцевою станцією для човникового руху?
Ну, насправді, якщо все-таки його перекривати, то е, поїзд, да, з, на правому березі, безумовно, вона може стати кінцевою станцією руху, е, ви праві. О, для лівого берега, відповідно, це станція, що да, передує станції Дніпро.
От, і е, якщо так станеться, це величезний удар по транспортній доступності міста Києва, тому що червона гілка завжди була найзавантаженішою гілкою метрополітену в Києві. А до війни, до ковіду вона возила понад шістсот тисяч пасажирів на добу, зараз, скоріше за все, менше, але все одно це сотні тисяч людей. І, до речі, давайте ще під іншим кутом на це поглянемо. Це говорить про те, що десятки тисяч людей, а то й сотні тисяч людей зараз рухаються по об'єкту, який офіційно визнаний непрацездатним, тобто аварійним. І а, один з інженерів, який займався будівництвом цього об'єкту, каже, що він може впасти в будь-який момент. Знаєте, я би хотів сказати, що так не буває, що такі мости не падають в в один момент, але насправді є кейси, наприклад, кілька років чи десь десять років тому в Італії таким чином впав міст, в Європі. От, тому якщо об'єкти вичерпують свої можливості, а судячи з опису, так вже і відбувається, то дійсно дивуватися тому, що він може впасти в будь-яку, будь-який момент, не варто. Тобто ми говоримо про аварійний об'єкт, який є непрацездатним, який не можна експлуатувати. Питання до нас, чому ми його продовжуємо експлуатувати.
От щодо доступності як транспортної артерії саме цього мосту, окрім того, що це міст метро, він виконує також функцію автомобільного мосту, і це дуже важлива транспортна артерія там для жителів лісового масиву, ну всього лівого берега фактично, там, окрім Позняків, які користуються мостом Патона. Наскільки складно буде Києву витягнути, до прикладу, якщо певна поломка на мосту станеться в непередбачуваний момент, і ну, якщо це навіть буде не аварія, але буде чітким сигналом до того, що більше його використовувати як автомобільне міст неможливо.
У нас насправді вже була репетиція подібної ситуації. Пам'ятаєте, ні, кілька років тому, ще до війни, був такий мінер на мосту метро, що зупинив свій автомобіль і загрожував підірвати міст.
Да, він вимагав конференцію з Аваковим, здається, щось там таке було.
А, можливо, я точно не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що транс-ситуацію в транспортній системі можна було назвати дуже важкою. Тобто середній час поїздки, якщо я не помиляюся, на той момент складав суттєво більше двох годин. Дві-три години. Тобто от можна сказати, що якщо завтра закрити міст метро, то середній час поїздки може перевищити дві години, особливо для людей, що пов'язані з цією артерією. Тобто їм доведеться дуже довго добиратися до місць призначення. Але хороша новина складається в тому, що, по-перше, якщо ми закриємо, закриємо аварійний об'єкт, у нас не загине жодна людина, тому що дві години і три години на поїздку в одну сторону – це погано. Але якщо така поїздка стане безкінечною, тобто хтось загине на цьому об'єкті, це набагато гірше.
От, по-друге, все одно транспортна система підлаштується під нові умови. Люди будуть виїжджати раніше, пізніше, будуть шукати нові маршрути, нові види транспорту. В кінці кінців люди змінять місце роботи. Да, вони можуть постраждати фінансово, наприклад, але <clears throat> безпека і життя, вони важливіші, ніж фінанси. Тобто потрібно адекватно оцінювати стан мосту і все ж таки прийняти рішення, можна його експлуатувати чи не можна. Тому що автомобільна частина важлива, там дві смуги руху в одну сторону, це доволі багато, це теоретична пропускна здатність, там більше трьох тисяч автомобілів на годину, це багато. От, але мене турбує метрополітенна частина, це набагато, набагато, набагато більше людей. От, важливо не допустити от такої от трагедії. От, тому варто пере, передивитися те, як ми експлуатуємо цей міст і чи варто його експлуатувати. Ми знаємо, що зараз на нього не пускають вантажівки, це добре, звісно. От, але цього може бути недостатньо для такого е, об'єкту, що знаходиться в непрацездатному стані. Я боюся, що якщо місцева влада до цього не дослухається, то включиться національна влада, тому що питання е, життя такої кількості громадян от, може бути в полі уваги і національної влади. От, тому дійсно треба це питання вирішувати і вирішувати найскоріше.
Будемо сподіватися, що врешті <clears throat> буде знайдено рішення, бо це дуже важливий для столиці інфраструктурний об'єкт. Дуже дякую вам, пане Дмитре, що знайшли час прокоментувати цю подію.